Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо працювати з текстильними матеріалами. Сьогодні це нитки. Ми навчимося створювати ниткові кокони. Це цікавий та захоплюючий вид рукоділля, за допомогою якого можна виготовити багато корисних речей, а також прикрасити інтер'єр квартири або власної кімнати. На основі ниткового кокона можна створити різноманітні композиції, предмети інтер'єрного декору, валентинки та інші сувеніри, світильники, різні декоративні скульптури, ялинкові іграшки, цукерниці, вази для фруктів. Все, що має округлу форму, може стати ідеєю до даного виду мистецтва. Використовуються нитки різної товщини в залежності від бажаного результату щільності. Вироби мають мереживний вигляд зовні і пусту середину, бо виготовляються способом пап'є-маше. Ось таку мереживну кулю ми виконаємо сьогодні, бо практично кожен з продемонстрованих виробів починається з такої основи. Це буде перший етап до створення цікавого сувеніру. Це буде перший етап на шляху до створення цікавого сувеніру. Нам знадобляться нитки, повітряна кулька, велика голка, паперовий стаканчик і клей П В А. Якщо колір ниток вас не влаштовує, виріб можна пізніше пофарбувати. Розглянемо коротку інструкцію із виготовлення такого сувеніру. Потрібно підготувати механізм, який буде зручно нам подавати зволожену нитку у клеї П В А. Нитка проходить через ємність із клеєм і намотується на повітряну кульку. Клубочок з нитками для зручності можна покласти в банку. Пробивати пляшечку з клеєм наскрізь я не буду, вона мені ще згодиться. Для цього я використаю паперовий стаканчик. Акуратно робимо наскрізний отвір внизу стакана біля самого дна і протягуємо на інший бік голку з засиленою вже ниткою. Отвір дуже маленький, клей витікати через нього не буде. Акуратно наливаємо клей так, щоб він покрив нитку. Пізніше клей можна буде доливати. Таким чином ми будемо економніше використовувати клей.
Коли початок нитки зволожився клеєм, ми протягуємо голку вперед і виймаємо з неї нитку. Голка нам більше не потрібна. Наступним кроком буде надути повітряну кульку, десь приблизно дванадцять-тринадцять сантиметрів діаметром, в залежності від задуму. Далі фіксуємо край нитки до хвостика надутої кульки. Так нам буде зручніше намотувати нитку. Перші кілька кіл намотувати буде трохи важче, тому що на початку кулька легенька і трохи слизька. Одразу намагайтеся тримати її тільки за хвостик і упиратися в якусь поверхню. Кожного разу обережно підтягуйте нитку для намотування. Далі процес буде ставати легшим. Щоб кокон в результаті вам сподобався, потрібно намотувати нитку рівномірно. Не намотуйте нитку занадто густо. Чим менше ниток, тим ажурніше і легше виглядає виріб. Останні тридцять сантиметрів нитки залишіть для того, щоб зафіксувати намотане. Знову прив'язуємо нитку до хвостика. І робимо петлю для того, щоб підвісити кульку для просихання. Сохнутиме наш кокон декілька годин в залежності від температури повітря. До наступного заняття він обов'язково висохне. Сподіваюсь, у вас все вийде, а може й краще. Наступного разу ми завершимо виготовлення кокона і розпочнемо роботу над його декором. Витримки вам і наполегливості.